Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Продовжуємо знайомство з гарнітурами під брендом Bloody. На цей раз до нас потрапив доволі симпатичний пристрій A four Tech Bloody M H триста дев'яносто з бездротовим під'єднанням по Bluetooth і доволі привабливим цінником – близько півтори тисячі гривень, тобто на рівні сорока доларів. Але нас цікавить також якість його виконання, звучання та інші аспекти, пов'язані зі способом під'єднання. І звісно ж, про все це і не тільки ми розповімо далі після вивчення специфікації. Досить компактна коробка у фірмових тонах надає ключову інформацію про пристрій, щоправда, виключно англійською мовою. Комплектація ж включає в себе найнеобхідніше – посібник користувача, гарантійний талон та пару кабелів. Досить гнучкий метровий провід з три п'ять міліметровими аудіороз'ємами при потребі забезпечить дротове під'єднання навушників. У той же час п'ятдесятисантиметровий кабель з ю ес бі Type-A на Type-C знадобиться для зарядки вбудованого акумулятора. Виробник намагався створити якомога компактніший пристрій, який зміг би ізолювати слухача від звуків зовнішнього світу. Як наслідок, Bloody M H триста дев'яносто має порівняно невеликі габарити сто вісімдесят на сто вісімдесят сім на вісімдесят міліметрів та вагу близько двохсот сорока грамів. Одразу ж привертають увагу чаші, виготовлені із гладкого чорного матового пластику. Останній виглядає і відчувається досить дорого, проте на ньому легко залишити відбитки пальців. На обох чашах знайшлося місце для різних корисних елементів. Так, на правій знаходяться три кнопки, повзунець увімкнення навушників, аналоговий аукс вхід з індикатором та один із отворів мікрофона. До слова, при увімкненні та вимкненні пристрою відтворюються різні звукові сигнали. А під'єднання кабелю з три п'ять міліметровими аудіоконекторами дозволить використовувати гарнітуру навіть при розрядженому акумуляторі. Що ж до кнопок, то їхні основні функції – перемикання треків та програвання пауза. При тривалому ж утриманні дві крайні дозволять змінювати гучність, тоді як середня – приймати вхідні виклики. Ліва чаша містить лише ю ес бі Type-C для зарядки акумулятора ємністю чотириста міліампер годин та відповідний індикатор. Гнучкий металевий каркас оголов'я доповнений м'якою вставкою, поверх якої натягнута приємна на дотик так звана протеїнова шкіра. На місці також фірмові логотипи та напис. В цілому чорна версія M H триста дев'яносто вийшла досить строгою, без яскравих вкраплень чи підсвітки. Втім, у продажі дана гарнітура доступна також в більш світлих, біло-сірих та сріблясто-бежевих тонах. Заради комфорту користувача виліт оголов'я можна відрегулювати на максимум чотири з половиною сантиметри. Для цього є кілька добре фіксованих позицій. Чаші теж зроблені рухомими. За допомогою металевих тримачів вони обертаються по вертикальній осі на дев'яносто три градуси в один бік і на тридцять градусів в інший. А ще їх можна повертати орієнтовно на двадцять п'ять градусів по горизонтальній осі, верхньою частиною чаш всередину.
М'якою екошкірою покрите не лише оголов'я, але й амбушури. Під ними сховані сорокаміліметрові гібридні динаміки. Для виготовлення їх мембрани використовувалися так званий наноміцелій та вуглецеве волокно. В свою чергу, великі літери на поролонових вставках допоможуть правильно одягнути пристрій. В цілому якість матеріалів та збірка навушників нас потішила. Але що сказати про їх ергономіку та звучання? Незважаючи на відносну компактність, гарнітура має непогану пасивну шумоізоляцію, адже амбушури повністю охоплюють вуха. І хоча при цьому останні контактують із внутрішньою частиною навушників, дискомфорту це не викликає. А невелика вага сприяє відчуттю легкості, що важливо при тривалому використанні. Тішить і автономність, котра сягає тридцяти п'яти годин роботи. Лише п'ятнадцять хвилин зарядки вистачить на цілих три години прослуховування. До того ж, підключення через Bluetooth п'ять три робить пристрій сумісним із великим арсеналом гаджетів та П К, в тому числі й позбавлених трьох з половиною міліметрового роз'єму. Що ж до якості звуку, то дещо не вистачає деталізації і відчувається явна перевага низьких частот, що обумовлено особливістю компресії кодеків Bluetooth. Також присутній певний ефект бочки. Тож в цілому звучання тут пристойне, проте до рівня протестованої недавно A four Tech Bloody M C сімсот п'ятдесят не дотягує. Всеспрямований мікрофон знаходиться на зовнішній стороні чаш. Він має функцію активного шумозаглушення, але при цьому голос по інший кінець звучить дещо глуховато і тихо. З першого погляду A four Tech Bloody M H триста дев'яносто привертає увагу продуманим дизайном і якістю матеріалів. Приємний на дотик пластик тут поєднується з екошкірою та металевими вузлами. Останні додають гарнітурі гнучкості, адже чаші можна регулювати відповідно до форми вух та голови. З практичних елементів передбачені три кнопки. Основне їх призначення – перемикання треків та постановка на паузу, а утримання протягом довшого часу дозволяє регулювати гучність та приймати вхідні виклики. При цьому однією з ключових особливостей Bloody M H триста дев'яносто є бездротове під'єднання. Акумулятора ємністю чотириста міліампер годин повинно вистачити на тридцять п'ять годин роботи. До того ж, заряджання пристрою відбувається досить швидко. А якщо такої можливості немає, тоді допоможе комплектний кабель з трьох з половиною міліметровими аудіороз'ємами. Єдине, що нам не особливо сподобалося, це якість звуку. Так, він тут кращий, ніж у відверто бюджетних рішень, але любителям музики швидше за все бракуватиме деталізації і високих частот. Та й голос через вбудований мікрофон звучить глуховато, що може дещо підкачати позитивні враження від перерахованих вище інших особливостей гарнітури. Сподіваємося, наш огляд допоміг вам зробити вірний вибір. Тоді з вас вподобайка, конструктивний коментар, можете поділитися відео з друзями і не забувайте підписуватися на канал. До зустрічі! Все буде Україна!